Добрий день, друзі! Ви знаєте, під час Різдвяно-Новорічних свят потрібно з'їсти багато різних горішків. А ще ми під час Різдвяно-Новорічних свят запускаємо бажання, які обов'язково здійснюються. Запускаємо чарівництво. Запускаємо. Потрібно промовляти бажання пошепки. Я ж буду промовляти їх вголос, щоб було чути. Потрібно загадувати конкретні бажання, а я промовлю загальновживані бажання. Загадаймо, мої милі, чарівні казкові горішки. Три горішки для Валентини. Беремо першого горішка. Зосереджуємось, відчуваємо його енергію і промовляємо. Горішок, ти міцний горішок, нехай у моїй сім'ї панує радість у кожного члена сім'ї Валентини. І називаю імена далі по списку. Поклали горішок, беремо другий горішок. І так само зосередились, не поспішаючи, промовляємо друге бажання. Горішок, усередині ти схожий на людський мозок. Нехай панує в нашій сім'ї мудрість, буде здоров'я, то нехай буде й робота. Бажання загадуємо на рік. На протязі року воно обов'язково збудеться. Збудеться обов'язково три бажання. І так, третє бажання. Взяли горішка, відчули його магію й промовляємо. Горішок, ти магічний горішок. Буде здоров'я, буде робота, буде робота, будуть гроші, будуть гроші, буде добробут і благополуччя у нашій сім'ї. Нехай буде добре і довге життя у кожного члена родини, у Валентини. І далі по списку всіх називаю. Горішки поскладаємо докупи і їх зав'яжемо світлою будь-якого кольору стрічкою. Зав'язали горішки і замотаємо їх у хустку або в рушничок, або в носову хустинку.
А потім горішки кладемо в надійне місце, наприклад, у скриньку, куплену чи виготовлену своїми руками. Це як у казці. Саме сила знаходиться у голці, а голка в яйці, а яйце на дубі, а дуб і так далі по списку. Бажання обов'язково здійсняться. Перевірено.